Йоу, всім привіт, мої підписники! Вас, як завжди, вітає Васька в новій серії з нашими чудовими радянськими надійними опозитними мотоциклами та їхніми моторами. І зараз перед вами моторчик майже розібраний з нового проекту МТ SCRAMBLER 10-36. Тобто це 10-36 моторчик з злим розпредвалом, якого ми... А що ми маємо сьогодні з ним робити, я розкажу трішки пізніше. А ви підписуйтесь на канал, обов'язково ставте лайкос. Дуже вдячний за 4,5 тисячі підписників. Також пишіть якийсь класний комент, як завжди, в мою підтримку. Я дуже вам вдячний за всі ваші коментарі. Мене вони нереально мотивують. Також дуже вдячний усім спонсорам, які мене ще підтримують. А ви, якщо хочете мати ранній доступ до відосів, тобто якщо відео має вийти післязавтра, то ви вже сьогодні його можете побачити найпершими. Посилання на спонсорство я залишу в описі під відео. Також перед початком відео обов'язково подивіться попередню серію по цьому скрамблеру, там де я зняв цього мотора, розібрав наполовину і розповів, що буде далі. І зробив такий міні-обзорчик разом з проводочкою. Ось така в нас тут проводочка. Вже перебрана мною, я її перебирав в попередньому відосі, ніби все нормально. Ми, я думаю, її поставимо і подивимося, чи вона буде в нас фуричити. Я дуже надіюсь, що буде. Тому якщо ви це все вже зробили, давайте починати відос. І сьогодні у відео ми вже розберемо повністю цього мотора і відправимо його на аквабласт до телеграм-каналу Дніпро КМЗ Естетік, який займається аквабластом запчастин і відмиває його просто до заводського стану ще набагато кращого. Це у нас, як я вже й казав, мотор 10-36, тут злий розпредвал з довшими фазами і, по ідеї, він має валити набагато краще, ніж МТ-11, 12 і всякі інші мотоцикли, а також К-750. Ну, це ми все, звісно, побачимо, коли ми його заведемо і зробимо перший тест. Зараз нічого такого сказати наперед не можна. Коробочка тут якась, ну я навіть не знаю яка, звичайна ніби, ми її або переберемо, або поставимо корпус від іншої коробки під повітряний фільтр від 11-го Дніпра, тому що я тут планую установити акумулятора, так як на скрамблері тут будуть амортизатори і фільтр вже сюди не стане, а в нас будуть стояти нульовики. Далі перейдемо до головок, ось я їх розібрав, в принципі, стан у них нормальний, поверхність ціла, прилягання до циліндра, тому ми їх також будемо відновлювати. Що по поршням, циліндрам. Один поршень тут в чудовому стані, а от другий трішки такий потесаний, як ми можемо бачити. Де він?
Ну, коротше, десь він вже подівся, чи ні? А от, подійди ближче сніми. Як ви бачите, він трошки тут поцарапаний, дуже сильні виїмки, тому його ми будемо міняти. І також поставимо нові колечка. Хоч кольця тут, в принципі, непогані, вони навіть не люфтять в своїх посадочних місцях, але все-таки я думаю, що вони трішки вже від'їздили, їх потрібно буде замінити. Циліндри тут в прекрасному стані, як на свій вік, тому міняти ми їх не будемо, тому що тут навіть палець просто не зачеплюється, тут немає як таких великих виямок, коротше, такої всякої поганої штуки тут немає. Тільки єдине, я от не знаю, тут така от крепка ржавчина, чи воно відмиється, це вже я бути впевненим не можу. Ну, коротше, побачимо, трошки ми його шліфанем, і я думаю, вона відмиється. Це вже буде видно далі. Коли воно відмиється, тоді побачимо, що тут потрібно буде міняти, а що ні. Тому зараз ми розбираємо ось цей мотор, також розбираємо коробочку в цьому відео і відправляємо на аквабласт. Після аквабласту ми вже його будемо збирати. Я думаю, зроблю обзорчик, як воно відмилося, тоді вже наступну серію по суто зборці цього мотору. Але побачимо, можливо, буде й вже в другій серії результат аквабласту. Коротше, розберемося. Тому давайте приступати вже до роботи. Подивіться, яке тут мастило. Воно доволі таке жовтеньке і прекрасне. Тут дуже щось таке поїджене, покушане, але в принципі нормально. Будемо надіятися, що цей генератор буде працювати.
A few moments later.
Є бой! Це перемога, хлопці! Подивіться, но, чим я викрутив цього болта. Просверлив, як зазвичай, як завжди роблю дирочку і впихнув, забив туди торекс, насадочку з наборчика. От. І собі покрутив. Але класно, я дуже радий.
О! Є! Наше щеплення відкрутилось. Ой-ой-ой. Ой. Ой. Все вивалюється, все вивалюється. Пружиночки, що вони тут? Трошки вже приїхавші. І так, повертаємось вже до наших славнозвісних моторчиків, а саме до їхньої повної розборочки, про яку я говорив на початку відео. Зараз вже пройшов дуже великий період часу, вже я на новому гаражику. Доволі непогано так було замовлень і не було часу повернутися до цих чудових радянських мотоциклів, а саме до їхніх моторів. Я цього мотора вже почав розбирати, зняв щеплення, генератора, а той поки ще чекає. Ось цей К-750, який заклинив. Ми його будемо розбирати вже в наступній серії. А сьогодні вже дорозберемо ось цього моторчика від МТ 10-36 скрамблера. Тому давайте вже будемо починати його розбирати. Купив ось головку на 36 для того, щоб зняти маховик, але не впевнений, що в мене його вийде зняти без зйомника, бо він туди запресований під конус дуже і дуже сильно, по ідеї, ну, але ми це перевіримо. Можливо, і одного молоточка вистачить, щоб його звідси зняти. Тому давайте починати розборочку. Ох, пішов, та ти що? І так, хлопці, в мене все вийшло за допомогою двох гвинтів, які ідеально підходять в різьби ось тут, от, в цих двох місцях. Воно схоже на те, що спеціально для цього і зроблено. Ну, коротше, він знятий. Є, бой! Хорош-хорош! Знявся. Чітко, що тут у нас? Ціле, ніби ціле. А тут що тут? Ага, це я болтами зробив таку чепуху, і я так і знав, що таке буде. Ви подивіться на цього сальника, я його просто зачавив. Так от. Оп.
Тепер можна, я думаю, зняти цю кришку, якщо вона зніметься. Ого. Опана. В принципі, все й не так вже й погано. В касіку було поганіше. Цей механізм ГРМу я, в принципі, розібрав, не знаю, як тільки ось ця зірка знімається, шестерня. Більш за все вона звідси випресовується. Але я навіть не знаю, чим його звідси можна випресувати. Тому зараз відкручу цю гітарку, а тоді подивимося, чи воно зніметься, можливо, все разом і не доведеться його випресовувати звідси. Тут я замітив такий прикол, що ось ці всі 4 гвинта під мінусову викрутку повністю відкручені, абсолютно розболтані, не були затягнуті взагалі. Всі 4, я шокований. Коротше, довго цей моторчик не проїздив би. Опана. Так і знав, потрібно було дістати ті толкателі. І так, в принципі, ці фази на розпредвалі в непоганому стані, вроді не стерті. І, як на мене, це реально той самий злий розпредвал з довгими фазами. В мене немає, звісно, стокового, щоб зрівняти, але я думаю, це саме той. І підшипник навіть офігеть який цілий. А тут трошки вже розшатаний, но тут він просто в офігевшому стані. Чітко. Так, з цією зіркою нічого в нас сьогодні не буде, тому що в мене знову ж таки немає зйомника, і вона так просто звідси не зніметься. І це дуже і дуже погано, тому доведеться відложити це діло ще як мінімум на 1-2 дні. Коротше, давайте тоді, якщо не це, то знімемо шатуни.
Бо їх все одно доведеться знімати. Оп. Ніби вкладиш навіть нормальний. Ну, нагадаю вам, що шатуни тут абсолютно не люфтіли. З цієї сторони навіть не було шплінтів. Дуже дивно. Можливо, вони вже на дні піддону. О, тут уже трошечки проблеми такі доволі серйозні. Оце то да. По центрі така дуже велика просто яма. Траншея ось так от, колія витерта. Коротше, трошки капець. Зараз це все трошки приберу і тоді будемо знімати далі. Ледве його розібрав. Тут все просто в цій чорнющій жижі. Коротше, капець, один болт обірвався. Також злив все масло, тому що там ще масло було, напевно, грам 500. Я забув, що я його не зливав. В принципі, нічого й нема. Ого. Я думав, що там буде щось подібне до касіка. Так, мені це потрібно якось прибрати. Це жесть.
І так, камера сіла, але щоб ви собі знали, я зняв масляний насос, він тут, в принципі, в непоганому стані. І також вже все в кучі разом з частиною колінвалу вилізла гітарка. І давайте його дістанемо. Отак от. Та ти що? І що тут у нас? В принципі, все з ним окей. Ну і в принципі більш тут нічого так то й сказати не можна. Картер буде відправлятись на аквабласт. Цьому підшипнику більш за все капець. Його, напевно, під заміну. Так, ну в принципі, тут знімати вже й нема що. Ось так все це виглядає. Піддончик, насос, самий картер, ось так. З цієї сторони. І от колінвал з самою гітаркою. До речі, потрібно буде ще випресувати це все, взяти зйомника десь, знайти чи купити. І, в принципі, все. Хоча і сенсу в цьому немає, але ні, сенс є, тому що гітарка також буде відправлятись на піскоструй, і її потрібно обов'язково зняти. Ну це зніму вже трошки пізніше. А зйомник по-любому потрібен, тому що ще стоїть мотор від К750, і там також потрібно буде випресувати цю шестерню. Коротше, без нього абсолютно ніяк. І також маховика потрібно буде випресувати, щоб не засрати отак от посадочне місце під сальник. Щоб не було такого приколу. Не знаю, чи він ще буде жити, більш за все, що звідси буде фігачить масло, тому картера також потрібно буде по ходу замінити. Але це вже проконсультуюсь з деяким чоловіком, і тоді вже буде вирішено, чи буде мінятись картер, чи ні. Я думаю, що ще зараз вам покажу обстановочку в гаражику. От сварочка йде повним ходом. Все, отакий в мене щиточок. Чітко, варить конкретно, вже дуже багато я чого переварив нею. До компресора купив таку от штучку, щоб колеса качати. Скоро потрібно буде перевірити, тому що ще потрібно замінити цього шланга, щоб був такий бистросйомний. І тоді попробувати накачати колесо в К750. Також скоро будемо розбирати, напевно, в наступній серії почну вже розбирати повністю цього мотоцикла і готувати його до покраски, там до всяких змін.
перероблювання і всякого такого. Тому обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал Дніпро КМЗ Естетік, там, де проходить опитування щодо цього мотоцикла, що з ним робити, що змінювати і як його зробити саме для вас. Тому що цей мотоцикл буде розігруватись серед підписників YouTube каналу та телеграм-каналів, тому мерщій підписуйтесь, проходьте опитування, пропонуйте ваші варіанти, що з ним, як можна цікавіше зробити, це все зробиться і він поїде до когось з вас. Також тут, що зараз в ремонті, оце от вайперовський мотор, вже чекає кришку щеплення і буде віддаватись власнику. І ось новий мотор від Geon Terrax 250, також чекає новий колінвал, поршневу і буде заново збиратися на нових прокладочках, сальничках і всій цій темці, коротше, бо власник його розібрав, а назад вже зложити не зміг. І також не зміг знайти на нього колінвала. Тому, якщо вам сподобалось це відео, воно доволі коротке, але за цей вже короткий період часу дуже рідко виходять відео, тому я думаю, що це набагато краще, ніж аби ви чекали ще незрозуміло скільки часу, поки я досняв би ще якогось матеріалу і поки змонтував, то це зайняло би дуже багато часу, а так відос вийде саме сьогодні. Тому, коротше, з вас лайкос, підписочка на канал, також напишіть якийсь класний комент і переходьте на наші телеграм-канали. З вами, як завжди, був Васька. До наступного відосу. Катайтесь, не ламайтесь і щоб ваші мотори не виглядали якось ось так.